Вони в нас, коротше, вони там десь прорив зробили.
Він етнічний українець.
І ми зробили перший обмін, тоді польовий обмін. Ми повернули нашого бійця, от, а не забрали свого морського піхотинця. От. І потім вони, коли вже прорвалися в ту п'ятиповерхівку, я пам'ятаю, тоді вийшов з замкомандиром ВРСП Стоком і одним з, ну, і начальником розвідки своїм Дімітосом, ми пішли домовлятися, щоб вони здалися. І вони відмовились, вони нормально абсолютно все сприймали, вони розуміли, що вони не праві, типу, вони напали на іншу країну, але мені тоді сказали, коротше, в нас наказ, типу, ізвиняй. Я такий, ну це поважно. І плюс, ну, це люди, в яких, можливо, є ще крапля якоїсь честі. Типу. Ну, я скажу, що поки що вони не обманювали. З цими людьми, можливо, можна вести якісь військові перемовини. Військові перемовини, це важливо.